Сіль України. Автор ЛіЛ Шоломіцька. Мою землю просолено біллю, сльозами прошита країна, її переповнено сіллю, та вона не встає на коліна. Україна омита сльозами, скрізь молитва лунає єдина, її шепче народ віками, щоб скінчилась лиха година. Сльози зникли солоні дитини, жінки загиблого сина, щоб біль покинула родини, зникли назавжди руїни. Душі українців на смак солоні, просолені людей серця, вони простягають долоні до павутиння зірок і Творця. Зірки ж омивають сльозами, солоними краплями землю. Не можна описати словами життя з війною темною. Країна синів ховала, попри знущання жила, сльози живих збирала, сіль у каміння зросла. Кажуть, сльози біль омивають, очищають від темряви душу. Та питання, чому забирають особисту націю ліпшу? Україна на сіль багата, вже віками збирає її. Саме зараз час смутку долати та покласти край цій війні.